Отримала трошки годинників Буркер. Зараз буду їх розпаковувати, показувати вам, а заодно розкажу, як я отримувала попередню партію. Приходить, значить, мені лист від Нової пошти, що у вас іде посилка, її потрібно розмитнити. Ну, думаю, ок, я працюю офіційно, плачу податки, треба розмитнювати, будемо розмитнювати. І там, значить, написано, що ви можете на сайті митниці зробити це самостійно або відправити всі документи нам. Ну, думаю, що я буду цій Новій пошті відправляти документи, устроювати цей іспорчений телефон. Зайду сама розмитню. Реально, там зайняло 5 хвилин це розмитнення, і там же одразу на сайті митниці написано «заплатіть». Думаю, окей. А до речі, в додатку Нової пошти мене теж світилося, що я маю заплатити за посилку. Ну, думаю, треба ж платити державі, кому підуть гроші? Державі, значить, плачу напряму державі. Чому мені Новій пошті платити? Як виявляється, це була моя помилка. Тому що я заплатила, день проходить, два проходить, три проходить, Нова пошта платіж не знімає. Мабуть, з 10-го дзвінка я тільки добилася, склала оцей пазлик, що, виявляється, мені не треба було платити митниці, мені треба було заплатити Новій пошті, бо вони платіж мій не знімуть, хоча я там і скріншоти надала, і квитанції, все зробила, ну ні, треба їм заплатити. Без оплати мені ніхто мої годинники не віддасть. Виходу немає, буду платити, тому що якщо я не заплачу, то посилка поїде назад і втрачу я по факту набагато більше, ніж того мита заплачу. А, і ще вони мені сказали, що Новій пошті я маю заплатити, а держава мені гроші верне. Де ви бачили, щоб держава гроші вертала? Але думаю, ладно, ну, вибору у мене немає. До речі, оцей – це така сама версія годинника, як у мене, але це птіт, це маленький, а це стандартний. Ось можете бачити, наскільки вони відрізняються. Повернуся до теми. Значить, заплатила я Новій пошті, годинники свої забрала. Знайшла, обдзвонила всю митницю, знайшла кому написати, і реально мені, мабуть, через тиждень вернули гроші. Уявляєте? Мені прийшло от прям львівська митниця, і там сума, яку я заплатила, мені повернули. Я досі в це не вірю, <laughs> що мені прийшли гроші назад, але є як є. Ось, а це сіренький такий, як у мене. І останнє покажу. Тут ремінець коричневого кольору зі штучної шкіри. Погане освітлення, і тому здається, що він темніший, ніж насправді, він такого кольору молочного шоколаду. Все гарно фотографувати я вже буду по приїзду в Київ. Це, мабуть, буде десь четвер, ні, четвер, ні, мабуть, п'ятниця. Тоді зможу на руці фотографувати. Це браслетики. Він дуже тоненький, мініатюрний, тут дуже-дуже ніжний, золотого кольору, бо на відео я боюсь, що там не так воно відображається. І це браслет бургунді. Тут такий винний колір камінців, він класно підійде до годинників кольору бургунді. Зараз у мене таких в наявності немає, але будуть, я думаю, що в кінці тижня буде і ось такий з кольору бургунді, і Олівія він називається, теж буде кольору бургунді.